У вас болить поперек після сну, не рухаються кульшові суглоби. Залишайтеся, зараз дам декілька класних вправ. Вправа номер один. Закрили коліно, відкрили. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили. Вправа номер два. Вперед, назад. Вперед, назад. Дихаємо вдих, видих, вдих. Вправа номер три. Коліно по колу ведемо один, два, дихаємо, не забувайте дихати. Три, чотири. В іншу сторону. Так само працюємо. Вправа номер чотири. Йдемо коліном вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вправа номер п'ять. Відкриваємо стопу, йдемо назад, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Наступна вправа. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І заключна вправа. Таз в передній, в задній нахил. В передній, задній нахил.